У ніч проти 23 травня у місті Єлець Липецької області атаковано завод «Енергія». Він входить до структури оборонно-промислового комплексу Росії, спеціалізується на виробництві хімічних джерел струму та є найбільшим у своїй галузі.
Их много, наверное. Все, вот.
Цей багатопрофільний завод спеціалізується на енергетичних компонентах для військової та космічної техніки. Серед номенклатури – акумулятори для безпілотників, авіації та флоту, радіотехнічного обладнання, літій-іонні та ртутно-цинкові елементи застосовуються в системах зв'язку, управління, радіоелектронної боротьби, РЕБ, тренажерах для танків та ракетних комплексів.
Их уже 10 штук пролетело.
А тепер тільки запрацювала, це місцеві говорять про сирену. Її ввімкнули лише після вибуху, а не до. Продукція енергії задіяна у низці ключових оборонних систем, таких як безпілотники, реби та ракети «Іскандер» і «Кинджал». Саме те, що Росія застосовує у війні проти України. Попри санкції, донедавна підприємство продовжувало працювати. І не лише з Міноборони РФ, а й з Роскосмосом, ФСБ, МВС, МНС та «Газпромом». Росвлада стверджує, що на територію заводу впали лише уламки, але відео очевидців свідчить про протилежне.
В энергию въебался беспилотник.
Після удару підприємство призупинило роботу. Близько 8 осіб постраждали. Атака по енергії – це удар по озброєнню, яке прямо використовується на фронті. Це рідкісний випадок атаки вглиб території РФ. Єлець розташований приблизно за 400 кілометрів від кордону з Україною. Атака може призвести до тимчасових перебоїв у виробництві компонентів для ракетних та дронових систем. Так глибинні цілі стають досяжними.